Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на каналі storeinua. Сьогодні ми поговоримо на тему MacBook Pro. Якщо ти зараз задумуєшся, чи варто оновлювати свій старий MacBook на чіпі M один на новенький MacBook на чіпі M чотири, тоді сідай зручніше, це відео для тебе. Сьогодні ми не просто порівняємо цифри з презентації Apple, а й поділимося досвідом реального користування двох ноутбуків. І повірте, іноді різниця не там, де ви очікуєте. Почнемо зі старшого MacBook на M один Pro. Свого часу це був справжній прорив для професійних користувачів. Це був перший A R M-чіп Apple, який дав автономність і тишу, і витіснив старі інтелівські MacBook Pro для робочих процесів, таких як відеомонтаж, три де-графіка та кодування. MacBook Pro на M один досі справляється з більшістю задач від монтажу Final Cut і DaVinci, рендерингу в Blender, роботи в Figma до стабільної обробки багатоканального звуку в Logic Pro. Але в двадцять четвертому році з'явився новенький MacBook Pro на M чотири, і це вже зовсім інший рівень. І не стільки завдяки маркетинговому три ен ем чи найшвидшому ядру сі пі ю, а через реально помітні зміни в користуванні. Швидкість відкриття проєктів, одночасна робота з десятками вкладок і застосунків, розумне використання пам'яті та тиша навіть при серйозних навантаженнях. Наприклад, у M чотири базова версія уже має шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, і ти відчуєш це відразу. Safari витримує по сорок-п'ятдесят вкладок. Ти можеш працювати в Final Cut, у тебе будуть також відкриті Telegram, Spotify і купа інших вкладок, і при цьому все буде працювати максимально плавно. На M один з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті в принципі все працює досить добре і так само плавно. Але якщо ти одночасно рендериш відео, займаєшся обробкою зображень і паралельно в тебе щось відкрито в браузері, то більш за все, що система почне частіше лізти в свап. Хоч це і не катастрофа, ти все рівно відчуєш, що система працює на межі. Вкладки відкриваються досить довго, довше завантажуються певні додатки і, в принципі, працювати стає трішки складніше. В свою чергу у M чотири все працює досить спокійніше і є відчутний запас міцності. Переходимо до продуктивності. У M чотири експорт десятихвилинного відео в чотири ка у Final Cut займає приблизно на сорок п'ять відсотків менше часу, ніж експорт такого ж відео на MacBook на M один. І це не просто для галочки, ти реально економиш час. Монтаж у DaVinci став плавніший, навіть із ефектами. Якщо ти працюєш в Logic Pro, то M чотири дає більше треків у реальному часі, стабільнішу обробку плагінів і менше затримок навіть при високому навантаженні. На M один Pro система теж тягне великі проекти, але при роботі з важкими інструментами чи ефектами S P U-метр частіше стрибає і з'являються такі маленькі мікрозатримки, особливо якщо проект паралельно виконує ще ресурси джі пі ю або Neural Engine. Але найцікавіше, він майже не нагрівається. Під навантаженням вентилятори або взагалі мовчать, або дуже плавно вмикаються. В свою чергу на M один кулери часто рвуться в бій навіть при зумі або в завантаженні чогось в iMovie. Переходимо до автономності. В принципі, в обох ноутбуках вона досить висока. Але об'єктивно M чотири реально тримає довше. Візьмемо до прикладу роботу в кав'ярні. На M чотири можна спокійно працювати до восьми годин. Це і монтаж, і браузинг, і телеграм, і навіть музика, і ще точно десь тридцять відсотків залишиться запасу. У M один Pro, в свою чергу, з такими самими умовами дотягує максимум шість-шість з половиною годин. І то не завжди. А якщо ми говоримо про довгі зум-коли, то взагалі різниця дуже критична і M чотири сильно виграє. Переходимо до графіки. Це дійсно досить цікава тема. Якщо ти не працюєш з три D або не рендериш об'єкти в Blender, то дійсно може скластися таке враження, що M один Pro краще за M чотири. Деякі користувачі так і кажуть, мовляв, графіка у M один Pro дійсно тягне краще. Але з M чотири з'являється підтримка Hardware Ray Tracing, Metal три і багато речей типу стабілізації або розмиття фону в ей ай застосунках, які тепер працюють значно швидше. І це дійсно не просто цифри, це працює щодня. Коли в тебе відкритий зум, фони не лагають, відео обробляється без затримок і в принципі це все ще й добре тримає акумулятор. По корпусу, клавіатурі та дисплею майже нічого не змінилося. Дисплей залишається такий же Liquid Retina H D R. І в принципі це все та ж топова якість. Але в M чотири є класна нова опція технотекстур, якою досить зручно користуватися під лампами і ваш екран не буде відблискувати. Клавіатура та тачпад в принципі також не змінилися, але звук все-таки трішки гучніший, ніж в M один. Не критично, але покращили. Плюс, якщо ти монтуєш без навушників, M чотири звучить дійсно об'ємніше, особливо на середніх частотах. Ще одне – апдейт потенціал. Купуючи M чотири, ти одразу отримуєш Wi-Fi шість і, Bluetooth п'ять три, сучасні порти, підтримку нових фіч на macOS, які можуть не проїхати на M один. І це важливо, бо Apple досить швидко обрізає підтримку старих чіпів. Тому через два-три роки M один може вже не отримати деякі ей ай-інструменти, а M чотири – це база на майбутнє. Ну і загальне відчуття. Коли ти сідаєш на M чотири після M один, ти відчуваєш, що ніби ти в іншому темпі. Анімації плавніше, апки відкриваються швидше і все ніби змащене. І коли ти відкриєш старий M один, він не стане повільнішим. Просто коли ти вже побував на іншому рівні, тобі точно не захочеться назад. Ну і тепер найголовніше, чи варто купувати? Якщо чесно, купувати новий MacBook Pro на чіпі M один категорично немає сенсу. Це просто невигідно. Ти платиш практично так само, як за M чотири, але отримуєш значно слабше залізо і потенційні обмеження в майбутньому. А от вживаний MacBook Pro за адекватні гроші, наприклад, за тридцять-сорок тисяч, як в нашому магазині StoreinUA, де ви можете обрати будь-яку вживану техніку за найкращою ціною та ще й в дуже гарному стані, це вже зовсім інша історія. Така покупка дійсно ще має сенс, тому що ти отримаєш дійсно хорошу машину з високою продуктивністю, хорошою графікою та купою портів з класним дисплеєм. Так, без деяких нових фішок, але й ціна вдвічі нижча. Ну а новий M чотири стартує від сімдесяти трьох тисяч. І це ще базова конфігурація. Так, це найсучасніший чіп, топова енергоефективність, максимальна плавність, запас на роки вперед, але й заплатити треба відповідно. Тож усе залежить від твоїх задач. Якщо тобі потрібна новенька машина на виріст, бери M чотири і не оглядайся. Якщо хочеш зекономити і отримати хороший інструмент вже зараз, бери чесний вживаний MacBook M один Pro. Але не забудь перевірити батарею, S S D і в принципі загальний стан. Тож ставте лайки, підписуйтесь та пишіть в коментарях, яким MacBookом користуєтесь саме ви та чи плануєте оновлюватися в цьому році. До зустрічі в наступному відео.